Всім привіт! Мене звати Леся і я менеджер компанії VEMA KIDS. Ми знаємо, що в сучасній школі не вистачає місця для розміщення речей як дітей, так і вчителів. Саме тому наша команда розробила універсальне рішення для найбільш ефективного використання освітнього простору, поєднавши всі необхідні модулі для зберігання засобів та речей в одному елементі. Синергія від VEMA KIDS – це комплексна навчальна система для закладів освіти, яка допоможе звільнити простір, не втративши її функціонал. Комплекс «Синергія» складається з модульної шафи, до якої входить верхня секція для зберігання карт, плакатів, глобусів та інших демонстраційних наочно-дидактичних матеріалів. Середня секція з полицями для зошитів, підручників, журналів та папок. Та місцем для LCD-тач панелі. Нижня секція з місцем для планшетів та телефонів. З індивідуальними ящиками для особистих речей дитини. Комплекс «Синергія» також складається з грифельної дошки. Вона порадує вас своєю довговічністю та легкістю у використанні. Магнітно-маркерної дошки. Вона використовується для написання маркером і кріплення різноманітної інформації спеціальними магнітами. Та спеціальна секція для комп'ютерного блоку, яка закривається на ключ. Комп'ютера вчителя, акустичної системи і, головне, інтерактивної LCD-тач панелі. LCD-тач панель – це зручне і просте рішення для навчального закладу. Вона замінює в собі інтерактивну дошку, проектор, сенсорний монітор, телевізор, модем, планшет та безліч інших пристроїв, об'єднуючи в собі їх функції та можливості. Це відмінний варіант для тих, хто хоче придбати один універсальний пристрій. Простими словами, це сенсорний планшет з величезною панеллю, на яку можна продемонструвати дітям навчальний матеріал, відео, фото. Ідеальна школа – це та школа, в якій були б щасливі діти і в яку вчителі йшли з задоволенням кожен день. Якщо ви плануєте створити саме таку школу і оформити свій клас неординарно, тоді обирайте нашу комплексну навчальну систему «Синергія».